Не війна, а любов. З глибини двору долинав страшний гомін. Я гадаю, що ви ніколи не чули нічого подібного. Берт і Боб грали в індіанців, бігаючи навколо альтанки в кінці галявини. Боб був одягнений в вбрання вождя індіанців, прикрашений пір'ям, зібраним у курнику. А Берт зображав білу людину і намагався схопити Боба, щоб той не заволодів альтанкою. Але потім почалася лайка. Боб сказав, що Берт убитий, тому що він потрапив у нього стрілою з лука. Але Берт відповів, що він не мертвий і взагалі не збирається вмирати для Бога чи для будь-кого. «Ти ошуканець!» – кричав Боб. «Ти мертвий!» «Я не обманщик, я не вбитий!» – кричав Берт. «Ти вбитий! Ні, не вбитий! Ти вбитий! Ні, не вбитий! Я не хочу більше грати! Ну й не треба, грай тепер сам з собою!» Суперечка розгарялася, і невдовзі Боб ударив Берта по носі. Почалась бійка. Крики долинали до відкритого вікна будинку. «Ідіть сюди! Ідіть сюди обоє!» – кликала їхня мама. «Мені не подобається, що ви так розшумілися. Що про вас подумають сусіди?» Нахмурившись, хлопці підійшли до будинку. «Це він винен», – сказав Берт. «Ні, це Берт», – заперечив Боб. «Ти почав». «Ні, не я». «Добре, ідіть обоє сюди і сядьте на ці стільці. І ви обоє повинні мовчати п'ятнадцять хвилин». Боб і Берт сіли в протилежних кімнатах і в повному мовчанні люто дивились один на одного. Повільно минали хвилини. Хлопчикам здавалося, що вони ніколи не сиділи так довго. Перш ніж закінчилося п'ятнадцять хвилин, мама знову увійшла до кімнати. «Я хочу розповісти вам невеличку історію», – сказала вона. Обличчя хлопчиків посвітліли. «Багато років тому, – почала мама, – коли індіанці мандрували по полях і лісах Північної Америки, виникла страшна ворожнеча між ними і білими людьми, які прагнули влаштуватися в Америці. Індіанці усвідомлювали, що ці землі належать їм, і що білі люди не мають ніяких прав на них, і що ще більше ускладнювало їх взаємовідносини. І ось якось одна людина, яка оселилась в Америці, вирішила спробувати ставитися до індіанців по-іншому. Його звали Вільям Пенн. Він захотів замість ворожнечі й боротьби зробити індіанців своїми друзями. А він сказав їм, що все буде влаштовано справедливо, і виявив до них дружелюбність і повагу. Звичайно, вони сміялись з нього і говорили, що в будь-який час можуть його вбити і скальпувати. Але він не відступав від свого рішення.
А в нього була зброя? Спитав Берт. Тягар свого мов... твого мовчання ще не закінчився, відповіла мама. О, пробурмотав Берт і замовк. Ні, у нього не було зброї, продовжувала мама. Незабаром, прибувши на нові землі, він зібрав всіх індіанців, щоб поговорити із ними. Їх прийшло дуже багато. Усі вони були в яскравому військовому одязі і зі зброєю в руках. Ймовірно, вони побоювалися, що їм влаштували е, змову. І почав говорити з ними так, як до цього жодна людина ще не розмовляла. Ми не повинні застосовувати зброю проти наших ближніх, сказав він. Ми хочемо ставитись до вас з довірою і розумінням. Ми сподіваємося, що і ви добре будете ставитись до нас і чинити справедливо. Так само справедливо і ми діятимемо у відношенні до вас. Ми повинні старатися знайти взаємну довіру і дружелюбність. Жодної переваги не повинно бути з жодного боку. У всьому має бути чесність і любов, тому що ми одне тіло і кров. Закінчивши говорити, Пен дістав з кишені договір, підготовлений ним, який мали прийняти індіанці і він. Він почав читати цей договір, і ті, хто зібрався з подивом, слухали його. Ось фрагмент цієї угоди. Ваш народ і мій народ – брати, тому що ми діти одного батька. Всі шляхи повинні бути відчинені для християн і індіанців. Двері християн повинні бути відчинені для індіанців. Вігвами індіанців повинні бути відчинені для християн. Більшість білих людей, які почули ці слова, говорили, що Пен збожеволів. Але вожді індіанців погодились ухвалити цей договір. Вони дали обіцянку Пену бути вірними угоді і пішли задоволені. Час йшов, в інших містах Америки тривали постійні бої, а в Пенсільванії, це частина країни, названа на честь Пена, панував мир. Якщо Пен хотів мати землю, де жили індіанці, він купував її. Він стверджував, що якщо білі люди ображають індіанців, то вони повинні нести однакове покарання, збувати індіанцям поганий товар. У всьому має бути чесна гра. Індіанці більше нікого не скальпували? Спитав Боб, поглядаючи одним оком на годинник. Ні, звичайно, відповіла мама. Індіанці дуже любили, любили Піна. І протягом сорока років у Пенсильванії не було вбито жодної неозброєної людини. Ось бачите, шляхом справедливості і згоди, доброго ставлення до індіанців була завойована дружба і укладений мир. І як погано, що більшість білих не наслідували цей приклад. За цей час Боб і Берт охолонули від своєї люті. Я думаю, сказав Берт, що я повинен укласти мир з цим індіанцем. Звичайно, з твого боку це буде чудовий крок, погодилась мама. Термін вийшов, закричав Боб, подивившись на годинник. І обидва веселі та щасливі зіскочили зі стільців і побігли у двір.